Іршавська міська територіальна громада посіла почесне третє місце в рейтингу прозорості громад Закарпатської області. У дослідженні, що охопило сімнадцять територіальних громад краю, Іршава набрала двадцять чотири з тридцяти чотирьох можливих балів, поступившись лише Мукачеву та Тячеву.
Я радий з того, що хтось моніторить, дивиться, вивчає сьогодні нашу громаду як одну з тих, яка висвітлює і дає можливість сьогодні жителям громади бачити наші рішення, які ми висвітлюємо постійно на сайті, які згідно законодавства ми сьогодні робимо всі наші сесійні е, засідання відкритими і мати можливість їх передивитися сьогодні в онлайн режимі. Я хотів би, щоб сьогодні кожен мав можливість отримати інформацію, що робить влада, що планує і чи їй це вдається, яких зусиль вона до цього докладає.
Іршавська громада активно впроваджує цифрові інструменти для забезпечення прозорості. Зокрема, створено платформу «Прозорі бюджети», яка дозволяє мешканцям ознайомлюватися з процесами формування бюджету та витратами громади.
Насправді приємно поділитися досвідом нашої громади, яка а, брала участь у такому цікавому проєкті, як бюджетна партисипація. Це той інструмент, коли кожен житель міста може насправді долучитися до бюджету не тільки з телефонів, смартфонів, а і прийти на, безпосередньо на той день бюджету і написати свою пропозицію. Так як в кінці кінців втілилися на вісімдесят відсотків з запропонованих пропозицій. Це, наприклад, цей проєкт навчив нас не тільки писати ідеї, він навчив нас домовлятися, комунікувати і слухати один одного.
Діалог влади та бізнесу, громади з керівництвом та спільне формування платформ для розвитку – одне з пріоритетних наразі напрямків.
Тому що е, влада тоді прислухається до людей і розуміє, що, що їм потрібно. От е, якраз таким інструментом е, ми тільки починаємо е, працювати з мешканцями, доносити до них, що е, залучення їх, їхнє залучення у процес е, розвитку громади є дуже важливі. От якраз цією метою ми створили і раду підприємців, щоб дослухати, щоб влада і бізнес працювали разом для, для розвитку громади.
Крім того, керівництво громади активно використовує соціальні мережі, зокрема Facebook, для спілкування з громадянами, що підвищує доступність інформації та сприяє відкритому діалогу.
Може кожна людина написати від себе якусь пропозицію, навіть розміщена форма пропозицій для, для бюджету, що було розроблено проектом, даним проектом, де людина може заповнити свою пропозицію до бюджету, яка потім буде розглядатися і обов'язково тій людині передзвонять.
Її пропозиція була врахована, чи може за якихось причин вона не може втілитися.
Досягнення Іршавської громади у сфері прозорості є результатом системної роботи та впровадження сучасних інструментів комунікації з громадянами.